Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з ключових сил, яка по суті керує всім, що відбувається в економіці, і це попит. Але не хвилюйтесь, це не буде нудна лекція. Це про те, чому ми робимо той чи інший вибір у магазині щодня. Ну от, знайома ж ситуація, правда? Бачиш цінник зі знижкою, і річ стає якось одразу потрібнішою. Чому так працює? Вся магія криється в одному з фундаментальних законів економіки. Давайте ж розберемося, як він влаштований. Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемо базові речі, потім головний закон. Далі заглибимось у найцікавішу деталь – зсуви кривої. І на десерт розглянемо дивні винятки з правил. Ну що, поїхали? Отже, починаємо з основ. І тут одразу ж розставимо всі крапки над «і» у двох поняттях, які в житті ми часто плутаємо, а от для економіки це абсолютно різні речі. Так у чому ж різниця? Дивіться, просто хотіти Ferrari – це бажання. Я хочу, ви хочете, багато хто хоче. Але для ринку це просто шум. А от попит – це коли ваше «хочу» підкріплене грошима у гаманці. Тобто попит – це бажання плюс здатність заплатити. Без грошей ваше бажання для ринку, по суті, невидиме. І щоб бути максимально точними, є ще один термін – обсяг попиту. Це не якась абстрактна ідея, а цілком конкретне число. Це скільки саме товару люди куплять за однією конкретною ціною. Це розрізнення нам ще о як знадобиться, повірте. А тепер до самого серця нашої теми. Існує просте, але надзвичайно потужне правило, яке описує нашу з вами поведінку як покупців. Ось він, у всій красі! Закон попиту. Звучить очевидно, правда ж? Дорожче купуємо менше, дешевше купуємо більше. Звісно, економісти додають важливу ремарку ceterisparibus, що з латини означає «за інших рівних умов». Тобто ми уявляємо, що все світ завмрив і змінюється тільки ціна. Але чому це працює? Коротко про три причини. Перше – ефект доходу. Коли кава дешевшає, ваш гаманець наче трохи товстішає, і ви можете дозволити собі більше. Друге – ефект заміщення. Дешевша кава стає набагато привабливішою за чай, ціна на який не змінилась. І третє – закон спадної корисності. Перша чашка кави зранку – це магія, а п'ята – ну, це просто ще одна чашка, і її куплять тільки якщо вона буде ну дуже дешевою.
Подивіться, як це виглядає в цифрах на прикладі яблук. За ціною сто гривень люди беруть всього п'ять кілограмів. Але варто ціні впасти до сорока, і попит злітає аж до двадцяти кілограмів. Бачите цю чітку зворотну залежність? Це і є закон попиту в дії.
Але цифри в таблиці – це одне. Економісти люблять все візуалізувати. І не дарма, бо якщо перенести ці дані на графік, ми отримаємо один з найвідоміших образів в економіці.
Окей, а тепер максимальна увага. Це, мабуть, найважливіша ідея всього нашого розбору. Якщо ви це зрозумієте, ви почнете розуміти дев'яносто відсотків новин про ринок. Серйозно. Давайте такий експеримент. Уявіть, ціна на яблука впала, і їх почали розкуповувати значно активніше. Питання: чи зріс попит на яблука? Здавалося б, відповідь очевидна. Так, звичайно, але економіст би тут посперечався.
І ось чому. Уявіть, що крива попиту – це дорога. Коли змінюється тільки ціна яблук, ви просто їдете по цій дорозі з точки А в точку Б. Це зміна обсягу попиту. А от коли в гру вступає щось інше, наприклад, раптом вийшла стаття про неймовірну користь яблук, то це наче всю вашу дорогу взяли і пересунули правіше. Це вже зміна самого попиту. Це два різні явища.
То що ж це за такі потужні сили, які можуть зсунути всю нашу дорогу, що може змінити самі правила гри для цілого ринку? Давайте розбиратись. Економісти виділяють п'ять головних таких двигунів ринку. Це фактори, які не мають нічого спільного з поточною ціною товару, але вони кардинально змінюють наше бажання його купувати. Пройдемось по кожному. Перше. Доходи. Стали більше заробляти. Чудово! Тепер можна купувати кращу каву, а не дешеву розчинну. Попит на якісну каву зріс. Друге. Ціни на пов'язані товари. Якщо чай раптом подорожчав, багато хто перейде на каву. Попит на каву вгору. І навпаки. Якщо бензин коштує як золото, бажання купувати великий ненажерливий автомобіль різко падає.
Далі смаки і мода. Пам'ятаєте бум на авокадо-тости? Це класичний приклад, як мода зсуває криву попиту. Очікування теж важливі. Якщо пішли чутки, що гречка завтра подорожчає, її розметуть з полиць сьогодні. Ну і нарешті кількість покупців. Приїхав великий фестиваль у місто, і попит на хот-доги та воду просто вибухає. Всі ці фактори змушують людей хотіти більше товару за будь-якою ціною.
Ми вже з'ясували, що закон попиту – це фундаментальна річ. Але чи завжди він працює? А от і ні. В останньому розділі подивимось на парочку захопливих парадоксів, де все відбувається з точністю до навпаки. Перший виняток – це товариГіффена. Це дуже специфічна і, чесно кажучи, трагічна ситуація. Уявіть ірландський голод. Картопля – основна їжа. Коли ціна на неї зростала, люди ставали ще біднішими. Настільки, що не могли дозволити собі навіть крихітний шматочок м'яса. І що їм лишалось? Купувати ще більше цієї ж картоплі, хоч вона й подорожчала, просто щоб вижити. Страшна логіка виживання, що ламає закон попиту.
А тепер стрибок з крайньої бідності у світ неймовірної розкоші. Тут діє зовсім інша логіка, яка чудово описується цією фразою. Це товариВеблена, елітні годинники, суперкари, ексклюзивні сумки. Їх купують не заради функціональності, а щоб показати статус. І тут все навпаки: чим дорожче, тим бажаніше. Знизьте ціну на Rolex, і найбагатші клієнти просто перестануть його купувати, бо він втратить свою ауру ексклюзивності. Висока ціна тут не недолік, а перевага.
Тож давайте зафіксуємо найголовніше. Якщо після цього розбору у вашій голові залишиться одна єдина думка, нехай це буде ось ця. Зміна ціни – це рух по кривій. А зміна доходів, моди, очікувань – це зсув усієї кривої. Це і є ключ до розуміння того, як працюють ринки.
І наостанок питання для роздумів. Подивіться навколо: бум електромобілів, шалена популярність онлайн-курсів чи доставки їжі. Які нецінові фактори, на вашу думку, спричинили ці величезні зсуви? Коли ви почнете це помічати, економіка перетвориться з нудної науки на те, чим ми всі живемо щодня. Дякую за увагу.